Сьогодні ми поговоримо про види підліткових компаній, а також дізнаєтеся про ознаки небезпечних компаній і як їм протидіяти. Підліткові компанії можуть бути дуже різними за своїми цілями, складом і особливостями відносин. Це можуть бути відносини залежності, підпорядкування, співпраці, взаємодопомоги. За соціальною спрямованістю групи підлітків можуть бути соціально позитивними, які діють у межах закону, і соціально негативними, такими, дії яких можуть бути асоціальними і протизаконними. Компанія буде для вас небезпечною, якщо в ній вам забороняють розповідати дорослим, що з вами відбувається, оголошують все, що стосується компанії, таємницею. Є люди, яких принижують і ображають, вас самого починають принижувати і ображати. Вас змушують чинити протиправні дії, часто вдаються до цькування когось. Уживають алкоголь, наркотики, курять. Вам пропонують алкоголь, наркотики і сигарети, кажучи, що це ознака дорослості. Вам заважають учитися. Компанія буде для вас безпечною, якщо в ній про все, що відбувається, можна розповісти дорослим. І до вас, і до всіх членів групи ставляться шанобливо. Вам допомагають учитися, піклуються про ваше здоров'я, займаються корисною для суспільства справою, ведуть здоровий спосіб життя. Добре, коли в будь-якій компанії панує благополучна психологічна атмосфера, коли кожен член колективу почувається в безпеці. Погано й небезпечно, коли в компанії вживають алкоголь, панує грубість, зневага до людини як до особистості, насильство, заборона на висловлення власної думки. Давайте розглянемо деякі способи протидії негативному соціальному впливу. Є чимало сект, потрапляючи в які підлітки припиняють спілкуватися зі своїми рідними і фактично залишають родину. Підліток стає рабом цієї секти, виконує різні доручення її керівника, втрачає свою власну соціальну мрію. Ви неодмінно маєте розповісти про це своїм рідним. Є ошуканці, які навмисно починають розмову з підлітками для того, щоб потрапити до їхнього помешкання і розжитися там чимось цінним. З такими людьми не можна ані розмовляти, ані вести їх до свого помешкання.
Є ризик потрапити в зовсім скрутне становище, зустрівшись з тими, хто нелегально торгує людьми. Торгівля людьми приносить великі гроші й подолати її важко. У жодному разі не контактуйте з незнайомцями, не їдьте у незнайоме вам місце, не сідайте в чужу машину, не заходьте до незнайомого будинку з незнайомими людьми. Ви можете зіткнутися з насильством у компанії, з якою спілкуєтеся, або на вулиці. Насильницькі дії свідчать про соціальне нездоров'я тих людей, які до них вдаються. Треба обов'язково опиратися насильству, захищати себе всіма можливими способами, тікати, кликати на допомогу, битися, у жодному разі не підпорюватися і не мовчати. Вас самих можуть спробувати залучити до насильства. Наприклад, умовлятимуть разом побити когось. Пам'ятайте, що насильство над вами і насильство, яке чините ви самі, завдає шкоди вашому психічному, фізичному і соціальному здоров'ю. Зіткнувшись з насильством, не мовчіть, а неодмінно розкажіть про це дорослим.